Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Буду робити чоловікові салат. Все, що є, все зіпхаю в миску і хай їсть, хай пасеться. <laughs> Більше нічого не дам, буде сидів на салаті. Ось так щось таке то. А вам всім гарного дня, приємного спілкування. Ну, а кому сподобається такий салат, то також зробите. Так, це в мене морква натерта. Тут є одна середня маленька, така невеличка цибулинка потерта. Тут в мене часник, часник той зелений, стрілки перетерті і в холодильнику стояв. І я додала трошки олії, його розмішала, щоб він був рідший. Чекаю Наталю з магазину, зараз має принести мені, має принести мені гірчицю зернами. Ну, а це в мене ще осталось трошки пекінської капусти, зараз я її поріжу. І сюди ще до моркви додам, бо осталося, щоб не викидати.
Я люблю капусту.
Зробимо таку. О, і буде такий йому салатик на вечеру до кашки, до котлеток. Та й все. І буде смакував. О. Ось так. Зараз сюди ми скинемо. Зробимо такий салатик. О. Нікого не заставляю такий робити. Ну, але який я роблю, я показую. Мені дівчата казали, робиш салат, чи там що готуєш? Показую. Я показую. Кому не подобається, можете не дивитися. Нікого я не силую, нікого не заставляю. Ось так. О. А кому сподобається, запрошую, готуйте, чи заходьте на салат, будемо смакувати разом. О, буде смачно. Та й такі то справи у нас. Буде нам смачненько, десь Наталя моя пішла, але тут так здається, вона ж недавно пішла. А я вже хочу, щоб вона бігом назад. О. То якби мій Ігор, то він дві минути ходить, бо навіть так Іван хутко не ходить. А Ігор малий, то той тільки не спів з дому вийти, як вже вдома. О, так, щось таке. О. О, на тобі качанчика здачу. Вон там біле відерце. О. Ось так.
Так, буде нам ось так. Морквочка буде. Моркви ще є багато, морква дуже гарно цього року зберігається. О, треба буде на зберігання пізно посіяти моркву, щоб геть пізно восени викопувати. Так би зробила би коло хати посіяла би, але коло хати той бабай гризучий, то він все согризе. О. Так що таке діло не підходить нам. Зараз я візьму перець меляний, бо я забула. Так, приїхала моя гірчиця. Ось. Французька. Цей часник не дуже є пекучий, бо це ті стрілки перемеляні, то вже останню тарабашечку я забрала, ту, що заморожувала. Ось, так, щось таке. Зараз візьмемо перчику. Зараз чихати почнемо від перчику. А тепер перемішаємо наш салатик. І буде нам смачно. Так, щось таке то. Ось такий буде у нас салатик. Можна ще сюди, як хто хочете, можете м'ясо яко додати. Ну, у мене м'ясо варене є, я не скажу, але я в салат додавати не буду. Ігор любить так. М'яско з'їсти, кусочок. Ось, а салат прикуску. То хто любить, можете додати сюди м'ясо собі, там чи куряче, чи ковбасу яку, хто що любить. А я додавати не буду. Кому як смакує, хай той так робить. А я не знаю, зараз я попробую, чи, чи воно солоне, бо часник солею. Ні, не солене.
Сіль така груба, я до неї ще не привикла, нового мішка відкрила, боюся не пересолити. Ось так. Така, бачите, як сказати, така крупно, крупнозерниста. Так, моркву вже вкинула. Треба зараз дістану моркву. Така крупно-крупнозерниста вона. Як цукор. Я як відкрила, не я, Наталя відкрила, принесла, каже, я ж казала солі, а не цукру. Вона каже, то сіль, то не цукор. Так що ось таке. Ось такий у нас виходить салатик. Так що, хто там запрошую на салатик, а вам всім всього найкращого. Він трошки ще постоє. Тоді собі Ігор з кашкою, з м'яском буде смакувати, чи з котлеткою, чи з м'ясним рулетиком.
Дай попробувати.
Ось. Я багато перців кинула.
Ну то що?
О.
Ммм, прикольний такий.
Так що ось таке то виходить.
А це мені здається, що він з кислинкою.
Є тут.
Прикольний, перший раз таке пробую.
Так що ось таке. Ось така у нас смакота виходить. Так що всім всього найкращого, миру, не, спо, мирного неба, спокою, затишку і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Всім тільки хороших новин. Па-па.